В народі ці дві методики називаються палка і пряник. Так от, палка чи пряник. Давайте пороздумуємо, де палку, а де пряник. Бо ми можемо попутати. Там, де палка, пряник, а де пряник, палка. І казав, опечалює серце праведника мій народ, і каже, оправдують нечестивого, а обвиняють праведника. То тому, що люди попутали місцями, так, де ноля, де фаза, і наказували людей, які не винні. Так от ми повинні розібратись, палка чи пряник. Ось вийшла дівчина заміж. Крім того, що яйця вміє жарити, більше нічого не вміє. Позиція чоловіка до неї. Що сказати? А, ти нічого не вмієш. Ти не така, ти не сяка, ти така, як твоя мама, ще й маму туди приплести. Як ви думаєте, воно буде працювати чи ні? Воно ефективно чи ні? Якщо так говорити жінці кожний день, вона буде розвиватися, вона буде хотіти вчитися готувати їсти? Напевно, ні. Хлопець, 18 років, ну нічого не вміє абсолютно, городський на балконі виріс, для нього забити цвяха – це ціле вчення. Опять-таки, як з ним поступати? Може казати жінка чоловікові, в тебе все получиться, ти навчишся, ти розвинешся. А можна казати, я так і думала, що в тебе руки ростуть не з того місця. Стати як жандарм над ним і дивитися. А ви знаєте, коли хтось тобі в руки дивиться, воно ще хуже, ти і так нічого не вмієш, а то взагалі все з рук валиться. І от така позиція жандарма, і людина стала і стоїть над душою, і тисне на тебе, і клепає, і клепає. Може людина в такій атмосфері розвиватися, скажіть? Напевно, ні. От коли, наприклад, до дитини, дитинка вчиться, дитинка помилилася, можна казати, я в тебе вірю, Бог тобі допоможе, ти будеш розвиватися. А можна кожний раз, як дитина щось не так зробила, зразу казати баран, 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 і супроводжати всі неудачні якісь кроки одним і тим же словом, прямо проклинати ту дитину кожного дня. Може ця дитина вирости, може вона розвиватися, може вона щось зробити. Звичайно, ні. Її зацькували, затравили, залякали, вона комплексує і вона розвиватися не може. Тому, друзі мої, є така потужна система, яку ми повинні навчитися використовувати. Вона написана в посланні Павла до євреїв. Ми, якщо не будемо її використовувати, то ми нічого не получимо. 10 розділ послання Павла до євреїв. Там написано так.
24 вірш, 10 розділ. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. Не будемо залишати зібрання свого, як є в деяких звичай, але умовляти один одного і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Заохочувальна система. Ви знаєте, вона дуже ефективна. Дуже працює. У Ісуса Христа є правила на будь-який случай житті, як то кажуть, а є універсальне правило, яким можна користуватися в будь-якій ситуації по відношенню до ближніх. І якщо ти не знаєш, як в цій ситуації поступити, універсальне правило працює на всі 100. Як би ти хотів, щоб поступили з тобою, поступи так само з ближнім, бо в цьому закон і пророки. Просте, мудріше, універсальне правило. Як би ти хотів, щоб з тобою? Ти би хотів, щоб тебе похвалили, чи ти би хотів, щоб дали зверху по голові? Ти би особисто як хотів? Ну от сестрички співають, вчуться, я чую, де вони фальшать. Хоч я не профі, але я чую, де фальш. Ну я вам скажу друге, що вони їдуть 70 кілометрів на репетицію кожен раз. Я думаю, чи я би хотів. Це ж треба бензин спалити, це треба час потратити, щоб приїхати сюди, повчитися співати. Скажіть, ті люди заслужили, щоб їх похвалити? Заслужили. А можна сказати, що вони там таке скрипять? Що, брат Іван, кращих нема? Може і є. Ну, але людину треба заохотити, так чи ні? Людину треба підтримати, людина квіточку принесла, заохотити. Людина в зібрання прийшла заохотити, похвалити, підтримати, дати бажання. Та ти дитині тільки скажи, що вона молодець. От дитинка щось тобі принесла, недосконале, дитяче. І ти кажеш, ва, який ти молодець. Дії дитини. Вона знов біжить і знов несе, вона хоче, щоб ще раз похвалили. Та ми до пса, там пес сусідський є, ми як приходимо, кажемо, Барні, як справи, як то, як сьо. Ми не встигаємо приїхати, він же тут гавкає, тішиться нам. Пес тішиться. Пес теж любов чувствує, а людина тим більше. Коли її заохочувати, коли її підтримати, її бажання, то, що вона робить, зацікавити, в тебе ще краще вийде, в тебе ще краще получиться. І в неї получиться, бо в неї вірять. Проповідник починає проповідувати. В нього получиться, він не може досконало говорити, бо він не має досвіду. Людина, їде за рулем, вчиш когось їздити. Ну, естественно, як він буде їхати перший раз? Раз сцеплення відпустив, газу дав, машина скочила за голову. Вилазь, з тебе толку не буде, вилазь. Ну так деколи, вилазь, з тебе толку не буде, що ти робиш? Ну, а ти як робив, як вчився? Ти сів і поїхав?
Ти ж теж, згадай, як ти. Хтось там працює на стройці 30 років, та в нього вже навиком він же робить. А ти береш ту сокиру в руки, ти не знаєш, що з нею робити далі. І теж можу сказати, кидай геть, з тебе толку не буде, ти вчишся. Ти вчишся. Кожна людина, яка вчиться, вона набуде в будь-якій справі кваліфікації. Якщо в неї вірити і її підтримувати, вона буде за це триматися. Це дуже потужна система. Ви знаєте, в мене таке враження, от є церкви такі ультрарадикальні, там хвалять тільки на похоронах, і то не всіх. А перше похоронів не хвалять. Чому? Щоб не возгордився, брат. Возгордиться і пропаде. От обливати його добривом таким, знаєте, гноєм, це щоб духовну ріс. А от похвалити, обов'язково возгордиться, і просто людина пропаде. Не даймо людині пропасти. А як не хочемо дати пропасти, треба обливати гноєм все життя і ні разу не похвалити. Це не работає, не працює. Людину треба підтримати, зацікавити, щоб вона хотіла щось зробити. В неї крила виростуть, і вона буде летіти. Маленьку дитину, дорослу людину, проповідника, пастора. Людина така, що вона хоче, щоб її підтримали час від часу, зацікавили. Тому, друзі мої, навчимося працювати з заохочувальною системою. Вона дуже потужна і ефективна. Вона набагато ефективніша, чим палка. Набагато. Палка для глупих, для нормальних людей похвала працює і вона людину розвиває. Візьміть Євангелію, там адом лякають, чи Царство Небесне проповідували. Скажіть, що? І як не будеш слухати, будеш горіти в пеклі. От підхід деяких євангелистів. Будеш горіти в пеклі. Це єдина мотивація, чому ти маєш служити Богу. Тому що ти будеш горіти в пеклі. Не хочеш горіти, треба служити Богу. Но є друга мотивація – любити Господа. І з любові до Нього робити, тому що тебе чекає Царство Небесне, не пекло. Пекло чекає беззаконників, віруючих чекає Царство Небесне. Нащо люблящим Господа лякати їх постійно пеклом? Пекло не для них, пекло для беззаконника і грішника, а для Божого народу Царство Небесне. Ну, звичайно, і палка деколи треба. Коли пряник перестає працювати, Бог пускає в хід палку, на жаль. Бог пряниками балує кожного. Но якщо людина привикла до пряників і більше на них не реагує і не змінюється, хочеш ти того чи не хочеш, треба приміняти палицю. Я коли в мене народились діти, я думаю, я буду такий хороший батько, я ні разу нікого не вдарю, і я зумію їх виховати без цього. Не виходить.
Правду кажу, не виходить. Вітамін Р дуже деколи ефективно працює. Там, де не спрацьовує хвалба, подарки, підтримка, тобі лізуть на голову, хочеш чи не хочеш, треба приймати другу технологію, на жаль. Ми деколи такі вперті, що мусимо приміняти і до дітей, і Бог до нас. От та бідна людинка до церкви приходить, в світі тиснуть, сусіди, написано, вороги чоловікові домашні, його чоловік покаявся, все родство стало проти, вся родина проти, всі сусіди проти. Но єдине місце, де людиночка хоче прийти до церкви, щоб хоч там зрозуміли. А тут то саме. Ти одіта не так, ти сіла не там, ти то не так, ти сьо не так. І та бідна людина думає, вже як в церкві не можу зрозуміти, хто тоді зрозуміє. Церква – це та остання інстанція, де людину зрозуміють, де людину почують, де людину підтримують, де людину погладять, похвалять і заохотять. І цього ми мусимо вчитися. І до дітей так поступати, і до чоловіків так поступати, в тебе получиться, з тебе буде. До жінок, до чоловіків, до сусідів, до членів церкви. Буде, Бог тобі поможе, все буде добре. Знаєте, тебе підтримали, і ти вже йдеш додому зовсім іншою людиною. Будьте людьми підтримки. Є така служба підтримки, так? І будьте тою службою. Я читав, що в Японії є такі волонтери. До речі, кажуть, що в Японії перше місце по самогубствам. Не знаю чому, чи там так сильно розвинуто все, що людська психіка не витримує того такого натиску, того розвитку, ну там дуже багато самовбивств. І щоб якось вирівняти ситуацію, я десь читав, що вони є такі, як будочки на вулиці ставлять, і там є волонтери. Люди, вони просто сидять і слухають. От людина хоче виговоритися. І їхнє служіння просто сидіти і слухати, щоб людина виговорилася. Знаєте, є такі люди, які особливо самотні, вони хочуть виговоритися, так? Хочуть чи ні? Хочуть. Питаю сестру, яка у вас нужда? І сестра, яка хоче виговоритися, бо вона сама живе, каже, їхала сьогодні в зібранні, зустріла свою однокласницю. І починає з першого класу все розказувати. Поки розказала до нужди, уже нужду ніхто не пам'ятає. Чому? Бо людина хоче виговоритися, вона самотня. Це служіння. Є пророки, є вчителі, проповідники, а є таке служіння вміти вислухати людину, вислухати, не перебивати і сказати, Бог тебе любить, Бог тобі допоможе, Бог тебе підтримує. І це прекрасне служіння. Воно дуже духовне, до речі. Тому вміємо вислухати, вміємо підтримати, вміємо заохотити. І Бог нас буде використовувати, щоб спасати інших людей. Тому що якщо крім ада ми нічого не проповідуємо, то У нас будуть не дуже великі проблиски в нашій праці. Але якщо ми вміємо людину зрозуміти, почути, підтримати, ми дітей виховуємо не покалічених морально, і в сім'ях в нас не буде каліцтва морального, і в церкві буде те саме, коли кожну людиночку ти можеш вмістити і зрозуміти такою, як вона є. Ми дуже різні, але Бог всіх нас вміщає, і той, хто подібно Богу навчився вміщати також всіх, він придатний сосуд Божий на всяке добре діло. Амінь.